Привіт, Аня, рада тебе бачити. Е, і хотіла тебе запитати, от, е, на як ти прийшла взагалі в регресотерапію, як ти її ознайомилася з цим методом, шукала?
Mm. Тут просто зразу така історія <laughs> душероздираюча. Та в загальному, знаєте, кожна людина у нас стикається реально з важким періодом в житті. Як не крути, є певні випробування, є певні уроки, які ми маємо засвоїти. І іноді, як то буває, так, коли е, до тебе не доходить так легенько, <laughs> то потім ти отримуєш трошки так більше. І можна сказати, в мене в моїх відносинах з а, на той період хлопцем, ну, реально був важкий, важкий період в відносинах. Я розуміла, що, звичайно, треба працювати над собою, тому що це не ок, я так не хотіла, я хотіла реально зміни, я хотіла гармонії в відносинах, я хотіла, щоб все було, ну, гармонійно по максимальному. Я розумію, що там ідеальних відносин немає, да, але коли воно, ну, настільки не ідеально, <laughs> то тут вже варто, скажімо так, покопатися в собі, розібратися. Я насправді ходила і до психолога з цим запитом. А,
Як, як довго ти ходила?
ну, у нас недовго сеансів було чотири, але далі в нас продовження і не було. Але я розуміла, що, ну, там я не відчувала, щоб щось мені взагалі допомагало. Я розумію, що, ну, не можна якби обесцінювати, бо тому що як-ніяк, думаю, своє воно давало. Просто єдине, що коли я прийшла до тебе з запитом, то в мене було зовсім інше відчуття після зразу першого сеансу. Я можу сказати, що мені це допомогло за один раз, і я відчула велику силу регресотерапії в тому плані, що дійсно там за один сеанс ти вирішуєш момент, який, ну і, і да, можливо, навколо воно там все не зразу поміняється, та, але всередині ти вже відчуваєш ту гармонію, бо з одної сторони, коли є стан, де тебе всередині все болить і настільки важко, що ти не знаєш, як взагалі далі жити, да, куди рухатись, ти просто е, розумієш, що вся твоя енергія, увага, все йде тільки в ту ситуацію, ну і реально важко пережити.
Угу.
І з іншої сторони, коли ж ти розумієш, що всередині вже в тебе, ну, спокійно, і ти знаєш, ти можеш далі жити, ти можеш продовжувати. Ну, це реально прикольний стан. І ми з тобою вже неодноразово багато різних моїх ситуацій пропрацьовували. І я бачу, що з кожним разом наші зустрічі, вони такі зцілюючі.
Ну, я з кожним, кожний сеанс був на різні теми, маєш на увазі.
Так, на різні теми. На різні теми, і кожен сеанс, він був зцілюючим, він був результативним, після чого реально в мене в житті, ну, колосальні зміни відбуваються, і вони відбуваються легко. І як це ти завжди кажеш, <laughs> ну, що має пройти певний період часу, да, щоб це було безпечно для душі, м'яко.
А, да, я уточню, що кожна людина, коли проходить сеанс, Я завжди уточнюю, скільки необхідно часу для того, щоб зміни, да, от наші нейронні зв'язки, які у нас є, щоб вони переформувалися, да, щоб це було м'яко, бережливо і екологічно для тебе, щоб ти на, ну, після сеансу встала, пішла, і ти себе класно почувала, а не лежала прибита, да, тому що ми ж не можемо там взяти, наприклад, і відрізати, там, наприклад, грубо кажучи, ногу, да, тому що це фізично буде боляче.
Ой, бережливо.
Да. Так само і в нас на підсвідомості, у нас енергетично ці всі ланцюжки перестроюються. Я роблю так, щоб це було м'яко, бережливо і екологічно для тебе, щоб ти класно себе почувала, продовжувала жити, але воно процес іде, воно змінюється. Бувало, бувало таке, коли, наприклад, людині от тут воно в моменті, ну, змінилося, не потрібно там, наприклад, час. Це залежить від того, наскільки глибинна у людини була проблема, з якою вона звернулася, да, наскільки це от там так закореніло було, що потрібно просто трошки більше часу.
Мгм.
Більше часу, наприклад, потрібно навіть коли ми працюємо а, з фізичним якимось, да, захворюванням, тому що на фізиці воно якби відбувається зміни повільніше, да, для того, щоб це м'яко було екологічно. Але це все, що ми напрацьовуємо, ми робимо це за сеанс, а потім уже в залежності від того, скільки реально конкретній людині потрібно часу, ми це запитуємо, приходить відповідь, це відбувається. І як ми перевіряли, да, реально там був, здається, місяць, да, і через місяць от прям, прям от ти <laughs> забула про ту проблему взагалі, яка була. Да?
Мгм.
Хорошо, а скажи, будь ласка, от мені цікаво, от, як ти обирала, да, от провідника, як тобі там, ти зрозуміла, що ти хочеш, наприклад, зі мною працювати?
Я коли шукала, я розуміла, що в нас в Україні не так багато спеціалістів. Або, можливо, я не знала, де шукати. В інстаграмі. Ну, і мені сподобалось, по-перше, що, ну, не знаю, якісь навіть, мабуть, такі внутрішні відчуття, що, типу, що з цією людиною я би хотіла попробувати попрацювати. Я на той момент не очікувала ніяких сумасшедших результатів і так далі. Я, ну, не знаю, я хотіла просто попробувати цей метод, чи воно взагалі щось працює, чи не працює, бо я думаю, боже, я не знаю, ще які, скільки методів я буду пробувати, щоб реально прийти до якоїсь внутрішньої гармонії. Тому що коли в тебе в житті все класно, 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 і тут тебе просто вибивають з колії, так прям жорстко вибивають з колії, і ти просто розумієш, ти хочеш просто повернутися до того стану, де в тебе все ок, всередині в першу чергу, так, тому що реально все йде від нас всередини, і воно мене прям дуже підкосило, і я бачила, як в той період даже всі мої сфери в житті, да, вони так вскоси пішли. <laughs> Тому, насправді, ну, як то кажуть, колесо балансу, да, має бути в всіх сферах баланс, тоді воно все відбувається гарно, гармонійно. А в мене от одна сфера дуже сильно пішла на скіс і потягнула за собою все. От тому Ну, я коли тебе вибирала, кажу, якесь було таке внутрішнє відчуття, що я хочу з цією людиною почати працювати. Ну і а, так.
Інтуїтивно відчула, да?
Я не пожаліла, бо у нас після першого реально були результати, і я потім, ну, ти не знаєш, скільки я людям рекомендувала, але я розумію, що мене там всі чують і такі, одне вухо зайшло, друге вийшло, та-та-та-та-та. Ну, тобто, мало людей, мабуть, ще вірять, не вірять в такий метод, хоча я думаю, що якби багато людей спробували його використовувати, то, може би, і війни не було, і всі жили мирно. Ну, тобто...
Але це все, що відбувається, воно заплановано вищим смислом. Це все, що не відбувається, воно не відбувається, все, що відбувається, не відбувається просто так.
Mm.
А скажи, будь ласка, от коли ти йшла на сеанс, да, от у нас з тобою онлайн-сеанс був, скажи, тобі не було страшно, наприклад, як там тобі ця інформація <laughs> приходила, як це воно відчувається?
А, ну, знаєш, я спочатку подумала, що я, мабуть, нічого не відчую. Бо коли я знаю, там в сеансі ти мені казала, ти щось бачиш, бачиш, я розумію, що нічого не бачу. І потім ти, ти така, а, а відчуваєш, і тоді ми поняли, що в мене через тіло, да, що я отримую інформацію саме через відчуття.
Угу.
І коли ми вже реально там до відчуттів і пробували через відчуття подивитися на ситуацію, то реально воно якимось дивним чином показувало все одно цю ситуацію.
Угу.
До того я думаю, так, боже, що я зараз...
А просто спочатку, да, буває часто, що у людини, коли ми йдемо, тільки переходимо першу причину виникнення проблеми, у людини часто саме через тіло йде інформація, вони починають там десь там зажимати або ще щось, або там когось навіть наче таке відчуття, що там холодно, да, де десь стає, або починає там зжимати в тілі і так далі.
Та, тому...
Це прям наше тіло сигналізує, куди потрібно йти, тому спочатку пішло через відчуття в тілі, а потім вже через образи і картинки.
Mm.
І як тобі от після того, як закінчився сеанс, не було такого, може це моя фантазія?
Ти знаєш, ні, е, ну, знаєш, що мені сподобалось? Я просто розумію, чи фантазували ми, чи не фантазували, саме найголовніше – це реально результат.
<laughs>
І мій стан після того, та.
Відчуття, да? Да.
Тобто я просто бачу, що реально є зміни, і як воно тоді вплинуло на мій стан, що я просто була, ну, можна сказати, знаєш, як оце взяла людину, кинула на саме дно, і я на самому дні думаю, блін, як звідси взагалі вибратись, да? І тут після сеансу, хоп, я вже на норм... ну, типа, я вже з самого дна вже десь вибралася, вже десь йду по якійсь дорозі <laughs> кудись, ну, умовно, розумієш? А, а тобто, і я поняла, що чи, чи як воно саме відбувається, напевно, для мене воно не стільки мало важливість, як той факт, що воно працює.
Твій стан, да, і, і зміни в житті.
Да.
В тебе був сеанс онлайн. Ти була в іншому місті, да, от я скажи, онлайн.
А потім і офлайн.
Чи отримала, ну, зрозуміло, чи як від, отримується інформацію? В тебе було і онлайн, і офлайн. Е, є якийсь страх, що може не приходити інформацію, коли я не поруч, фізично?
Е, ні. Ну, тобто, я ж кажу, після першого сеансу, перший раз у нас був онлайн, все було насправді супер. Ну, тобто, я наушники в уха, вдома лягла на ліжко, і ми в сеансі вітаємо там.
Скажи, під час сеансу ти, а, це для того, щоб розуміли спостерігачі, як ти провалюєшся, чи ти контролюєш, чи ти пам'ятаєш все, що відбувалося?
Да, да, повністю все пам'ятаю. Нам ще суші <laughs> привезли тоді, коли... Але, але, да, але коли розслаблений стан, все одно ти йдеш і все пам'ятаєш.
Тобто в будь-який момент можеш відкрити очі.
Mm.
Так, хорошо. А, можливо, якісь рекомендації була б для, для спостерігачів.
Рекомендація просто, якщо ви хочете змінити своє життя і ви вже там не знаєте, що робити, то я рекомендую просто піти на регрес. Ну, для мене це спрацювало. І я розумію, як воно вплинуло на моє життя. Я там не можу казати, але що воно якось там стовідсотково вплине, да, я ж просто не знаю, як людина, людина теж має бути готова. Але просто якщо ви вже пробуєте, пробуєте знайти рішення, і ви таки в пошуку рішень, да, бо це саме головне, що ви шукаєте, ви хочете змінити своє життя, так, то тоді, якщо ви навіть бачите це відео, то це відео саме для вас, що от цей момент, де ви можете змінити своє життя.
Дякую тобі за довіру. Дякую за це інтерв'ю.
Дякую, Марін, тобі <laughs> за все, за ці наші зцілюючі зустрічі.
Дякую.